Це ти мені віскі писав, да?
Привет, привет, привет. Да, це я.
Все, супер.
Да, клас.
Ти не проти, якщо моя подруга ще до нас приїде на
Ну давай, хорошо. Добрий день, добрий день.
А от і я. Добрий день. Ага, да, Віра, дуже приємно.
Андрій. Дуже приємно.
Чуєш? Я і- ізвиняюсь, дуже е, дико. Ти. Це ти з ним ш- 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 хочеш?
Це, це, це нормально? Це, це подруга твоя чи що?
Що? Да, да, це подруга, бо я просто не розумію, як можна цю мохнатку е, вцепити на щоки. Ти як туди ниряти збирався? Ти хочеш їй всіх в блок пересадити своїх, чи що?
Ти нормально стартуєш.
Що ти мене пхаєш?
Ти нормально стартуєш, я бачу.
Я не стартую, я просто не розумію, е, як оце могло прийти.
Слово. Так, а ну дай, дай, будь ласка. Дай, дай, дай.
Чуєш, е, почекай, ви послухай мене, що в нього со зрінням? Він сюди сам хоч прийшов, він хоч знайшов, він хоч побачив тебе.
Що? Ти дивись, ти дивись на ці очки, бляха, які вони файні, каже, зріння.
Блядь. Де ти їх знайшов, на якій мусорці, на якій помийці ти їх взяв, бо я щось не розумію. Де ти це чучело взяла?
А де ти це чучело взяла?
Не, що ти мене.
Скажи мені, будь ласка. Це твоя подруга чи що це?
Ну вас нахуй.
Що ти, що ти стартуєш?
Слухай, ти скажи мені, ти коли вибираєш дівчаток в інстаграмі, ти дивишся по собі подобним?
Скажи мені.
Чи ти тільки на таких малишок дивишся?
Я дивлюсь. Да, я дивлюсь тільки на таких малишок. А що, тобі, блядь, жме в одному місці, що ти не така, чи що?
Ні, то треба. Да, треба. Да, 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 я дуже красива.
Красива, як вона, блядь? Да, і що?
Нічого, предлагаю попити кофе.
Коли ти хочеш?
Вже, пішли.
Погнали.